Я бачу там протягом, ну, останнього, особливо там періоду півтора року, це таку суцільну вертикаль брехні. Дуже багато тих звітів, які ставляться на стіл в офіс президента, головнокомандувачу, міністрам, вони часто не або ставляться там, в системі Кабінету міністрів загалом, вони не відповідають дійсності. Тобто я розумію, що в реальності одне, але відпрацьована така вертикаль брехні, де, починаючи з самого низу і нагору, подаються нерелевантні звіти і, відповідно, приймаються нерелевантні рішення. Дуже важливо не обманювати і говорити правду, але дуже, дуже часто бояться говорити правду, бояться покарання. Не страшно помилитися, страшно обманювати, тому що накопичується оця снігова куля брехні, котра потім призводить до дуже великих втрат і поразок.